З шістнадцятого по дев'ятнадцяте серпня в Коломиї проходив фестиваль дитячого естрадного мистецтва «Зорепад». Після п'ятирічної перерви свято пісні і танцю успішно відродили його засновники Алла та Степан Кобилянське. Чотири дні поспіль у місті лунали дитячі голоси. Цьогоріч на фестиваль приїхало понад сімсот дітей з одинадцяти областей України. Були серед них і юні вокалісти з Росії та Сполучених Штатів Америки.
У мене чудовий настрій, тому що е, мені дуже приємно, що ми сьогодні на цього року на фестивалі побачили дуже багато талановитих дітей. І серед вокалістів, і серед хореографічних колективів. І мені приємно, що ми знайшли однозначно нові таланти.
Учасниками були діти віком від п'яти до двадцяти років, які підкорювали зорепад у вокальному або ж хореографічному конкурсі. Оцінювали юних зірочок відомі артисти України. Серед них Лілія Сандулеса, Мар'ян Гаденко, Володимир Кузнєцов, Михайло Попелюк, Володимир Будейчук, Іван Королюк.
Коли є слабі і сильні, то легше журити. Все-таки, коли всі мали базисну середню, але високу середню підготовку, то лідера серед них було дуже важко взяти.
Після трьох конкурсних днів стали відомі імена переможців – вокалістка з Чернівців Аліна Якібчук та солістка хореографічного колективу Вікторія Палійчук. одинадцятирічна танцівниця Вікторія родом з села Гвіздець, що на Коломийщині. Танцює вже не перший рік, тричі на тиждень відвідуючи репетиції.
Досить важко, тому що приїхали навіть з багато країн світу. У мене мрія стати дуже відомою.
Завершився дитячий фестиваль яскравим гала-концертом, який зібрав біля сцени сотні людей. Організатори пообіцяли рівно через рік знову зібрати разом ще більше талановитих дітей.